Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Перша карта випадає. Лицар мечів говорить про те, що можуть бути сьогодні прильоти, можуть бути якісь різкі скандали, до речі, можуть теж, о, да, можуть якісь вилізти в Україні якісь скандали. Ну що ж, перевіримо. І так, і плюс ми дивимося індивідуальний розклад для кожного з вас. Вибирайте свою карту і будемо розшифровувати. Подивимося, що чекає вас сьогодні і де можливо підстрахуватися. І так, якщо вам потрібен час, натискайте на паузу і поїхали. Перша карта. У нас іде шістка жезлів. Шістка жезлів взагалі-то каже колективна перемога. Це перемога, можливо, і однієї людини, але частіше за все це колективна перемога. Це якісь змагання, це якесь визнання і, до речі, по цій карті проходить звільнення, тобто свобода. Людина виривається або з окупації, або з пут шлюбу, з кайданів шлюбу, можна так сказати. Це хороша карта, це і підвищення по службі, кар'єрна сходинка. Ось, і можливі подорожі, тобто якісь поїздки, можливо, сьогодні прийдеться вам, але все удачно буде. Тому прийдеться переміщатися багато, можливо, волонтерити, кому як. Карта номер 2. Тут у нас п'ятірочка мечів, це, знаєте, удар. Удар нижче пояса, удар різкий і прямо в лице, скажімо ще так. Тобто це не підлість, це відкритий бій, в якому немає переможців, немає переможених. Тобто обоє програють і тут нікому немає вигоди. Це може бути скандал. Скандал відкритий, розмовні такі, знаєте, потасовки, як вдома, так і на роботі. Це, знаєте, настільки, от, ну, як війна. Війна між двома, між трьома, може і в колективі бути. Ось, гризня дуже така, різка карта, неприємна карта, але ця карта вас спонукає до якогось рішення, можливо, переїзду, можливо, піти кудись, поїхати і тому подібне. Тому що наступна карта взагалі-то шестірка. Тут ви приймете рішення, все, мені тут нічого більше не потрібно. Карта номер 3. Четвірочка монет. В принципі, це хороша карта. Це може бути якесь надходження, але, скоріше за все, це фундамент. Ви собі сьогодні, можливо, помітите, що у вас є якась певна кількість грошей, яку ви, можливо, сьогодні відкладете в сторону. Хтось каже на чорний день, я кажу завжди на кращі часи, на білий день. Давайте думати краще позитивно. Ось, ця карта радить в першу чергу сьогодні не тратити гроші, притримати їх, відкласти, якщо то купити якихось продуктів. Тобто, значить, вам найближчим часом знадобляться або кошти, або ті продукти. Ось, нікому не зичити ні в якому разі. Тобто, пожадничайте сьогодні. Переверніть копієчку 10 разів, ніж ви щось купите. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я вдячна вам за вашу увагу, за вашу підтримку, за ваші підписки, за ваші коментарі прекрасні, чудові. Щиро вам за це вдячна. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.